Мені срочно потрібен якийсь помічник. Мені дуже скучно. Ха, що це? Raise a Floppa. Вирости флопу. Мені якраз потрібен питомець, а флопа ідеально підійде, як на мене. Ось, він бог. Усім привіт, і сьогодні ми будемо грати в Raise a Floppa, вирости флопу. О, стоп, що це було? Я по ньому лише один раз хотів клікнути, а він гроші дав. Нічого собі жирні він дає. О, що це у мене за бейджі такі? А, це, мабуть, коли я був в гостях у декого, коротше, був в гостях, то воно мені такі бейджі дало, тому що мелкий брат двоюродний, мабуть, сів за мій телефон і почав грати. Але є одна проблема, він не зберігся. Що це? Куди це я клікнув? Ага. Roomtate. Roomtate це нубік, да? Хто це? Це нуб, да? Bug him for rent. Ага, він мені щось. А, rent це плата. Зарплата, коротше. Не зарплата, ну він, коротше, в мене в оренду дом взяв. І давайте подивимося, що він взагалі може. Йоу! Я повишаю твою плату. Ага. Відмазується він від мене. Give me rent, дай мені плату. Ага, потім він мені дасть. Так, поки він їсть, треба на ньому подзаробити трішки. А ну. Він зараз йде покакать. Покакать. Да, він йде покакать. Scratching post. Друзі мої, якщо вам подобаються такі ігри, то напишіть в коментарях. Слово "Флопа, люблю ігри". Я вже зрозумію, що ви любите такі ігри. О, ніч пішла. Чш, узбеки спять.
О, скільки грошей. Я багач. Йому треба їжу поповнити. На. Ось ще гроші. А ну. Give me my rent, bro. Та ё-моё. Давай, давай, я потапаю тебя. А, в нього ще happiness є.
Brand new.
А ну, от мені просто цікаво, що буде, якщо я не буду це його не кормити, нічого не робити. От просто. От мені цікаво, я відразу ж сохранюсь, давайте. Да, це сохранение ж? Save the game, да. От просто. Я тебе не кормлю, happiness не восстанавливаю. Мені просто цікаво. На, дай мені. Дай мені гроші. Поки я чекаю, я хочу ще, щоб він мені грошей підфармив. Давай, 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 гроші, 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 money talks. Дай мені гроші. Гроші мені дай, говорю. Ну все, давайте я ще раз сейвну the game.
Brand new.
Ні, давайте я ще ось тут куплю їжу і тепер вже save the game. А ну, в нього дуже мало хавчика. Давай, що ти зробиш? Що ти зробиш?
Brand new.
Що ти зробиш? Ти мене вб'єш. Вбивай, давай. Давай. О! Що це було? О! Тебе кікнуло з серверу, тому що Флопа подох. О! Що? А, фух. Фух, я вже подумав, що він зараз подохне. Слава Богу, що ні. Давайте я відразу ж за ним приберу. Він зараз йде на когтеточку, я це знаю. Да. Бо він так прикольно пішов. Давайте подивимося взагалі, які в мене тут кубки є. 1 мільйон. 1 мільйон. Це типу грошей 1 мільйон? Мабуть, мабуть. Мабуть, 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 мабуть. Дам, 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 дам.
Революція. Угу. Бінгуси, да? Це бінгус? О, о. А ну дай мені зарплату. Give me rent. Та коли ти tomorrow? 10 років вже буде проходити. О, давайте подивимося, що я йому далі можу купити. Що це? Це ж я. Це тупо я. Cat Bed, Місіс Флопа.
Brand new.
Щось непонятне. Піца Milk Dish. Некомейт. Collects money for the player. Stupid Bingus. А що сразу stupid? Він не stupid. Він бінгус просто. А, в нього ще happiness скоро закінчиться.
Brand new.
А! Я зараз. Він в мене зараз подохне, ё-моё. Не-не-не-не-не-не-не.
ドリドリドリドリ。
Давай, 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 давай.
ドリドリドリドリ。 Brand new. ドリドリドリドリ。
А, дивіться, я ще ось так от можу по ньому клікати.
ドリドリドリドリ。
Чомусь мені стрьомно за нього стало.
ドリドリ ド リドリ。
А, ну, вроде би все вже норм.
Brand new.
Я йому, до речі, шляпку купив. Ось шляпка. Cool hat. Так, іди поїж. Зараз він іде покакать. Він іде покакать.
ドリドリドリドリ。Brand new.
Ах ти ж. А ну, я не пущу тебе.
ドリドリ ドリドリ。
Ти покакаєш тут.
ドリドリドリドリ。
Все, ти не дійдеш, ти покакаєш тут.
ドリドリドリドリ。
Зрозумів? Ага, я був правий. Він покакав. Він покакав. А, давай, я клікаю, я спамю, я спам'ю.
Brand new. ドリドリドリドリ。
Давай, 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 грошей побільше.
ドリドリドリドリ。
Гроші нам потрібні.
ドリドリドリドリ。
Ми повинні вибратися з нищеты. Блін, все, ми в нищете. Cat bed, Флопа food, пополнить. Я знаю, куди він зараз піде.
Brand new.
Він піде какать знову. Давай. Я знаю це. Давай, давай, пішов какать. А, він покакав.
Brand new.
Дай мені зарплату, чел. Та ти серйозно? О, він пішов в кроватку, тому що я йому її купив. Ура.
О, а тут можна також немало підфармити грошей. До речі, мені цікаво скільки. А, я просто спамлю, у мене зараз мишка поламається. Дуже, дуже сильно. Я це перемотаю трішки. А. Блін. Якось швидко це було. Так, їжа. Так, далі ми йому купуємо місіс Флоппа. І що зараз буде? О, до речі. О, у нього сердечки з'явилося. Ось і місіс Флоппа. А, я в два рази швидше клікаю. Вау! А це прикольно. Hunger. Ну, у нього поповнено. Та-та-та. Ням-ням-ням. Давайте я відразу ж поповню. То в мене таке предчувствие, що щось буде не так. На-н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 а. Happiness, він нещасливий. Ти будеш щасливий. На. Манітокс. Все, думаю, цього достатньо буде. Фух. Що я можу ще купити? Baby Bowl, для чого воно? Добре, я поки що це не буду купувати. Я хочу на ось це накупити. Некоме Майд. Я хочу дізнатися, що вона робить. Мені тим більше трішки залишилося. А потім я вже все інше куплю. Ось, ну от бачите? Мені тут буквально трішки залишилося. Все, 1000. Я навіть більше накуплю. Давай. Фух. Купую. Вау! О, це Флопа! Що вона робить? А, вона їжу їм додає, прикол. Документи о розводі. Коротше, місіс Флопи не буде. А що в неї поганого? Вона нічого з ним не робить. Ну, все, нічого не треба більше.
А, накаркав. І що ця дитина? Hunger. The Backrooms? Що? What the hell? Він покакав. Що? What? What is this? Підписники, ті, хто дивляться це, скажіть, ви колись грали в таку гру? Якщо так, то напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися. О, що це за двері? Ага, це я сюди повернувся. А, він тут. Давай, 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 давай. Зараз одну секунду, я зараз прийду. Я тут. Фух, о. Цікаво, вони какашки за ним прибирають чи ні? Давайте Baby Bowl купимо, не знаю, навіщо вона. І я хочу ще Milk Dish також купити. Ага, ось Baby Bowl. Ой, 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 він нещасливий. Та й він ще з голоду помре. Так, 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 так. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Milk Dish, давайте. І що? Фу, він знову покакав. Добре, вони тут поповнюють їжу, у них все кайфово. А, вона також може і какашки прибирати. А ну, куди він іде? Він зараз іде поспати. Окей, тоді потім я піду в бекрумси, якщо вони не будуть закриті вже тоді. А, блін. Він за секунду поспав. Опа. 50 доларів. Cool sunglasses. Ой, glasses. Ну, давай куплю. Вау, у нього ці окуляри з'явилися. Вау. Оце прикольно. Так, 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 так.
А це прикольно, коли в тебе є прибиральщиця, яка все прибирає. Піца рецепт. Що він робить? А, дивіться. Що це? Я нічого не бачу. Gorilla cheese, bread cheese, hide. Pizza flour, tomato cheese, medium. Давайте gorilla cheese зробимо, bread і cheese нам для цього потрібні. А як їх отримати? Ну, мабуть, не тут. А ну, що це за стрілки? Ага. Мені потрібен Ой. Мені потрібен сир, але я його зараз не можу купити. Секундочку. Я це трішки перемотаю. Фух, ну, мабуть, вже достатньо cheese. Давайте два рази так зробимо. І bread. Hide. Давайте. Мені цікаво подивитися, що з цього вийде. Ага, давайте повернемося назад. Я хочу купити Stupid Bingus. The Homie. О, нормально. <laughs> Що це? А, це, мабуть. А, не Комейт. А, це друга. Окей. У мене зараз тут дитина подохне. Давай, покакай тут, покакай. Нет, ты будешь какать тут.
ドリドリドリドリ。
Покакай. Ты будешь какать.
ドリドリドリドリ。
О, він покакав, все окей. Фух. Ну, він пішов спати. Окей. Давайте, поки він спить, подивимося, що ось тут от він мені дасть. Нарешті. О, нарешті. Ура. До речі, ну да, мені зараз Stupid Бінгуса треба купляти, так? А що вийшло? О, це говно. Давай, покушай. Ні, він не хоче її кушати. А для чого мусорний бак? Throw away to. Ага. О, він ще hungered. Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати. Сподіваюся, вам сподобалось. Усім удачі і всім пока!